Виконуємо номер тисяча двісті сорок вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли суму. Завдання перше – дев'ять додати дві третіх. Завдання друге – сім одинадцятих додати чотири. Завдання третє – п'ять цілих дві дев'ятнадцятих додати чотири дев'ятнадцятих. Завдання четверте – чотири додати п'ять цілих дві сьомих. Завдання п'яте – сім цілих дві сімнадцятих додати чотири цілих три сімнадцятих. І завдання шосте – п'ять цілих чотири одинадцятих додати дві цілих дві одинадцятих. Приступаємо до виконання. Завдання перше – дев'ять додати дві третіх. Будемо мати дев'ять цілих дві третіх. Завдання друге – сім одинадцятих додати чотири. Дорівнює чотири цілих сім одинадцятих. Завдання третє – п'ять цілих дві дев'ятнадцятих додати чотири дев'ятнадцятих. Додамо цілі частини п'ять, додати нуль буде п'ять, і дві дев'ятнадцятих додати чотири дев'ятнадцятих маємо шість дев'ятнадцятих. Отже, отримали п'ять цілих шість дев'ятнадцятих. Завдання четверте. чотири додати п'ять цілих дві сьомих. Додамо цілі частини. чотири додати п'ять буде дев'ять. І дробової немає. Отже, буде дев'ять цілих дві сьомих. Завдання п'яте. сім цілих дві сімнадцятих додати чотири цілих три сімнадцятих. Додамо цілі частини. сім додати чотири буде одинадцять. А тепер дробове. Знаменники однакові, два додати три буде п'ять. п'ять сімнадцятих. Отже, вийшов результат одинадцять цілих п'ять сімнадцятих. І завдання шосте. п'ять цілих чотири одинадцятих додати дві цілих дві одинадцятих. Додамо цілі частини п'ять додати два буде сім. А тепер дробові. чотири одинадцятих додати дві одинадцятих буде шість одинадцятих. Ми обчислили суми. Номер тисяча двісті сорок вісім виконано.